Ми можемо показати ефективність цієї системи на меншій кількості, умовно вісімдесят літрів, що є набагато менше. І ми показуємо те саме на бочці. Знову розмір краплі великий, але якщо нам потрібно зробити найкраще покриття, розмір краплі мінімальний, тиск повітря виростає, і машина починає робити туман.
Угу. Під різні умови тут має бути розуміння оператора. Вітер, не вітер, ну і задача від е, агронома чи керівника, як то має.
Наша команда в Україні це робить, ми навчаємо спеціалістів довгий період часу. В основі цього навчання є якраз польове використання оприскувача. Робимо декілька приїздів, контролі, для того, щоб хлопці були впевнені на полі.
Угу. Швидкість вітру. Як визначати? Ну, наприклад, я виїхав на поле, як мені знати, що там вітер?
Анемометр
А, ну, тобто він присутній.
є можливість встановити на машину, можна використовувати звичайний китайський.
Угу.
І можете міряти. Також покращили ми систему рівня.